Привітик! Сьогодні хочу поділитися першими враженнями від книги «Що не так із скандинавами» від Майкла Бута. Я очікувала трошки іншого від неї. Я думала, що ця книга буде повністю художньою, основана на якійсь історії людей, які приїхали жити в Данію, іноземців або щось по типу такого. Але ця книга виявилася більш такою дослідницькою, ніж, скажімо так, художньою. Тобто, виходить автор, він британець, він одружується із данкою і переїжджає жити у Данію. Він дуже жаліється взагалі на життя в Данії, каже, що погода тут просто гімно, <laughs> він приїхав із Британії на хвилиночку, що погода тут гімно, податки дуже-дуже високі і, і так далі, і так далі. І от книга починається із якогось такого от негативу. От, але це зовсім не відштовхує, це, на мою думку, така от трішечки правда, але все залежить від того, як людина сприймає це все. І, і далі він починає досліджувати скандинавські країни і чому вони вважаються е, найщасливішими, чому люди в цих країнах, у скандинавських країнах вважаються найщасливішими людьми у світі. Починає з Данії і далі йде по е, країнах Скандинавії. Я поки тільки на стадії Данії, на жаль, мене не, немає дуже багато часу її читати. От, тому для мене хоч би й було таким розчаруванням, що це не художня книга, але е, написано дуже цікаво і дуже багато моментів, які я сама згадую з свого життя, от, які мені хочеться усміхнутися, хочеться сказати, так, точно, я теж це помітила. І, ну, і багато такого всього. Ем, і насправді я також часто задумувалася над цим питанням, чому данці вважаються найщасливішими, коли я бачу, я реально бачу, як вони живуть. І мені вже цікаво, до якого висновку автор прийде стосовно данців, і, і, звичайно, дуже хочеться познайомитися ближче із дослідженнями про інші скандинавські країни. Тому поки мені цікаво, так, це не книга на ніч, але дуже інформативно і класно. Поки рекомендую.